Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі, мої дорогенькі. І в нас карта дня, і вже перша карта, яка випадає, це для України завжди перша. Тут якась сила. Сила, тобто, і тут сила вибору, внутрішня сила, якийсь резерв відкривається в українців, в України. Ось, а, можливо, ви знаєте, чомусь у мене навпаки, навіть не резерв, а тут, ну, Росія. Росія десь тиск буде йти на якомусь фронті, так, на фронті десь. <clears throat> Гаразд. Давайте дивимося індивідуальний розклад для кожного. Вибираємо одну карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Ну що ж, поїхали. Карта номер один. У нас випадає, здається, сім жезлів. Англійською seven. Seven – це, здається, сім. Гаразд, дивіться, ви сьогодні будете відстоювати свої права, свої обов'язки, свої, скажімо так, свою позицію. І карта так і радить вам: відстоюйте до кінця своє. Не давайте себе образити. Це навіть карта, ну, здачі давати, не давати здачі, але настоюйте на своєму. Тримайте свою позицію. Ну, от. Це коли людина не здаватися, от скажімо так, не здаватися сьогодні. Можуть бути нападки з усіх сторін, це як і в сім'ї, так і на роботі, на вулиці. Не здаватися. Ви витримаєте це. Карта номер два. Тут п'ятірочка жезлів. Тобто це якась боротьба, якесь змагання на вас сьогодні чекає. Або на роботі за якесь місце, або за якийсь приз. Якщо у вас змагання між чоловіком і жінкою, дружиною маю на увазі, чоловіком і дружиною, то це не дуже добре. Чому? Тому що взагалі, взагалі оці змагання, оці конфлікти, вони показують ваш внутрішній стан. Тобто це говорить про те, що у вас а, кипить всередині, у вас немає сам з собою, немає злагоди. Дуже багато людей не розуміють, як це так, я своє з собою в злагоді. Серйозно? Подивіться, тіло каже одне, душа хоче іншого, серце плаче за кимось іншим, розум, ось, а робите те, що потрібно. От і все. От тому і злагоди немає. Ось якось так. Тут розібратися зі своїм внутрішнім світом. Карта номер три.
Тут у нас вісімка кубків. Вісімка кубків говорить про розчарування, після якого ви встаєте і йдете шукати свого щастя. Тобто ви зняли рожеві окуляри сьогодні, а може вчора. Ви побачили ситуацію, скажімо так, реалістичну. Ось. Ви не здались, ви не, як то кажуть, не отчаялись, а встали і пішли шукати свого щастя. Тобто ви зараз йдете вперед до свого щастя, до своїх бажань, свої цілі. Ви йдете вперед. Шукаєте, не шукаєте, ви, ну, скажімо так, шукаєте своє місце під сонцем. Ось якось так. Це хороша, все рівно карта хороша, навіть якщо у вас розчарування. Це розчарування у вас вже позаду. <clears throat> Людина йде вперед. Оце дуже-дуже добра карта. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!